Всім доброго вечора! Це симуляція поєдинку однієї восьмої фіналу чемпіонату світу в Катарі між збірними Англії та Сенегалу. Тому, кому не цікаво, можете вимикати це відео. А всім тим, хто залишився, бажаю приємного перегляду, адже сьогодні буде багато цікавих фактів та новин з приводу цих двох національних збірних. Отже, ці відео створені виключно для того, щоб підтримувати Збройні Сили України, адже частина коштів буде перенаправлена саме їм. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, слухаємо національні гімни обох збірних, після чого познайомлю вас зі стартовими складами. Розпочинаємо зі стартового складу збірної Англії. На воротах під номером двадцять три сьогодні буде стояти Арон Рамсдейл. Четвірка захисників зліва направо, третій Люк Шоу, шостий Гаррі Магуайр, п'ятий Джон Стоунс, другий Кайл Вокер. Трійка півзахисників, дев'ятнадцятий Мейсон Маунт, четвертий Деклан Райс, двадцять другий Джуд Беллінгем. Трійка нападників збірної Англії, десятий Рахім Стерлінг, дев'ятий Гаррі Кейн, капітан, і двадцятий Філ Фоден, головний тренер англійців Гарет Саутгейт. Ну а тепер стартовий склад збірної Сенегалу. На воротах під номером шістнадцять буде стояти Едуар Менді. Четвірка захисників зліва направо, двадцять другий Бало Туре, третій Каліду Кулібалі, капітан збірної Сенегалу, четвертий Абду Діало, сьомий Юсуф Сабалі. Трійка центральних півзахисників, перепрошую, шостий Нампалі Менді, п'ятий Ідріса Геє, восьмий Шейку Куяте. Трійка нападників, п'ятнадцятий Крепін Діата, двадцять перший Булає Діа, вісімнадцятий Ісмаїла Сар, головний тренер Сенегалу, збірної Сенегалу Аліу Сісе. Ну що ж, у нас пролунав стартовий свисток, а це означає, що збірна Англії в центрі поля розіграла м'яч. Бажаємо цим двом національним збірним вдалої гри. А вам, друзі, я бажаю приємного перегляду. Для вас цей поєдинок буде коментувати Артем або ж просто Арті. Отже, ми у Ель Гаурі на стадіоні Ель Байт. Саме тут сьогодні відбудеться дербі великих кішок. Вперше в історії протистояння трьох левів і левів Теранги. Зараз може бути небезпечно. Кайл Вокер по правому фланзі на Гаррі Кейна, той на Беллінгема. Беллінгем намагався віддавати передачу на Маунта, однак сенегальці м'яч перехоплюють. Для збірної Англії це восьмий в історії чемпіонат світу проти представників Африки. Жодного з семи попередніх англійці не програвали. Сенегальці прагнуть сьогодні перервати цю серію і таким чином повторити своє досягнення двадцятирічної давності, коли вони дійшли до чвертьфіналу Мундіалю.
Але англійці в атаці. Кайл Вокер по правому фланзі знову на Белінгема. Беллінгем в штрафному майданчику збірної Сенегалу. Відпасовує на Фодена. Фоден на Стерлінга. Стерлінг. Перший удар по воротам збірної Сенегалу і Едуар Менді на місці. Едуар Менді фіксує надійно м'яч до своїх рук і одразу вводить його. І на, на перші на підбиранні, на перехопленні діють, власне, англійці. Маунт, Беллінгем, удар за меж штрафного майданчика, м'яч відлітає до Кайла Вокера, той на Кейна, Гаррі Кейн непогано зараз може бути. Як же ж класно і небезпечно атакує збірна Англії, власне, в штрафному майданчику збірної Сенегалу. Таким темпом я не знаю, чи витримають африканці тримати такий темп, власне. Однак те, що ми бачили і спостерігали по ходу групового етапу від збірної Сенегалу, я думаю, в них сьогодні сто відсотків вийде стояти проти англійців. І просто так вони здаватися сто відсотків не будуть. У нас зіграно тридцять ігрових хвилин і хотілося б вам розповісти про статистику цих двох команд, цікаві цифри та факти. Основний форвард збірної Англії Гаррі Кейн поки не забив жодного гола на турнірі, але вже відзначився трьома асистами. Як я вже говорив раніше, англійці ще жодного разу не програвали на чемпіонатах світу представникам з Африки. Чотири перемоги на їхньому рахунку та три нічиї. А натомість африканські збірні програвали вісім з дев'яти матчів командам із Європи. Єдиний виняток – це перемога Сенегалу над Швецією в одній восьмій фіналу чемпіонату світу дві тисячі другого року. Тоді вони перемогли з рахунком два один. У нас практично закінчиться перший тайм, і зараз Сар може вибігти в швидку контратаку. Сар по правому фланзі. І забирає в нього м'яч Магуайр. Харрі Магуайр надійно, спокійно. М'яч відібрано. Відпасував далі Маунт, Стерлінг, Кейн, Стоунс, Беллінгем. В атаці збірна Англії і Беллінгем як так помиляється при передачі, не розумію. Взагалі Джуд Беллінгем вважається один, одним з найкращих центральних півзахисників мундіалю. Зараз же він віддає передачу в нікуди. Перший тайм завершено і перший тайм рахунок нуль нуль. Витримали сенегальці ось це навантаження, яке задає збірна Англії. Давайте швиденько подивимося на статистику першого тайму. В принципі, все по грі. шістдесят відсотків на користь збірної Англії володіння м'ячем, плюс удари по воротам також від англійців і нуль абсолютно у збірної Сенегалу. Ну що ж, тайм номер два розпочинається. Власне, африканці розіграли м'яч в центрі поля. Давайте будемо спостерігати по ходу другого тайму, можливо, будуть забиті м'ячі, адже, ну, без забитих м'ячів якось е, сумно спостерігати за футболом. І зараз е, Рахім Стерлінг непогано на Філа Фодена, Філ Фоден, е, Філ Фоден там на правому фланзі відкривався Кайл Вокер. Він його не побачив і втрата м'яча. Діата з м'ячем. Діата по лівому фланзі пришвидшується Діата.
Що зробить Діата? Проти нього Стоунс. Діата намагається виконати простріл і Діата м'яч втрачає. Стоунс до останнього грає з Діата і заробляє право вільного удару. Джуд Беллінгем йде з футбольного поля. Так, у цього хлопчини в першому таймі, ну нічого, будемо, так скажем, відвертими, не виходило. Замість нього Хендерсон з'являється під номером вісім. Ось така заміна по позиції. Ну що ж, Рамсдейл. Поки що ми його не бачили сьогодні в дії. Увів м'яч в гру. Однак Кайл Вокер взагалі подарував той самий м'яч збірній Сенегалу. Дуже легко. Так, мені здається, помилятися не буде. І потім настріляє Гарет Саутгейт, мені здається, Кайлу Вокеру за, таке, за таку втрату м'яча. Ось англійці в атаці, Гаррі Кейн. Непогано на Фодена на правий фланг. Фоден. Проти нього Бало Туре. Проходить Фоден, Туре. Фоден відпасовує на Маунта. Маунт стріляє по воротам. Зачепив м'ячем каркас воріт. А власне стійку. Супер момент для англійців. Ще одна заміна. Люк Шоу пішов з футбольного поля, а Тріп'є замість нього з'явився. Який же ж чудовий момент був тільки що коло воріт збірної Сенегалу. Англійці ним не скористалися. Мейсон Маунт пробиває вище воріт. Ну що ж, потрібно забувати про той момент і потрібно створювати нові, нові моменти для англійців. Ну а поки що вкидання за бокової. Тріп'єр невдало. Сенегал м'яч відбирає. Куяте з м'ячем. Куяте помилка при передачі. Англійці м'яч перехоплюють. Які показники збірної Сенегалу проти європейських команд на чемпіонаті світу? А я вам скажу, три перемоги, дві нічиї, дві поразки. Сенегалу до Ч С двадцять двадцять два раніше не вдавалося перемагати у двох матчах чемпіонату світу поспіль. До речі, ще один цікавий факт. Усі п'ять голів Сенегалу на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого року забивали п'ять різних футболістів. А ось за відсутності Садіо Мане лідером Сенегалу за нанесеннями удару є Ісмаїла Сар, а саме дев'ять ударів. До речі, дуже цікавий факт. Також збірна Бразилії ніколи раніше не програвала африканським збірним на чемпіонатах світу до матчу з Камеруном. Жодної поразки на мундіалях, як я раніше і казав, від представників Африки немає поки що і в англійців. Чи вдасться сьогодні Сенегалу перервати цю серію, дізнаємося о двадцять першій нуль нуль. Саме о цей час розпочнеться реальний поєдинок за київським часом. І так, англійці в атаці. Рахім Стерлінг виштовхнув на майданчику збірної Сенегалу. М'яч втрачено. І що це буде, кутовий? Так, поки що не знаю, але зараз заміна буде. У нас Кейл, Кайл Вокер йде з футбольного поля, замість нього з'являється Філіпс. Так, Кутовий для збірної Англії. Розіграли вони його. Рахім Стерлінг. Рахім Стерлінг протягує м'яч. Рахім Стерлінг на Райса. Райс на Магуайра. Гаррі Магуайр на Стерлінга. Стерлінг може відпасовувати. Відпасовує. Хотів він на забігаючого Маунта, але рикошетом м'яч полетів туди до Філа Фодена. Вкидання за бокової. Вкидає Філ Фоден на Стерлінга. Дві хвилини компенсованих закінчуються. Гаррі Кейн ставить корпус, відпасовує на Фодена. Фоден на Маунта. Маунт. Удар по воротам за меж штрафного майданчика. І м'яч пролітає повз ворота. Це у нас зараз іде е, свисточок. Як то кажуть, не фінальний, адже дев'яносто хвилин зіграних і будуть овертайми. Перші овертайми на цьому чемпіонаті світу і, власне, у нас в симуляції. Ну що ж, ще два тайма по п'ятнадцять хвилин, друзі. Абсолютно нудний поєдинок. Надіюся, хоча б по інформації для вас він був цікавим. І так, давайте будемо спостерігати все ж таки, хто переможе сьогодні, чи буде серія пенальті. Я б, я б, я б чесно подивився серію пенальті, ось між цими двома збірними. Куліду Кулібалі порушує правила, не отримує жовту картку, однак е, жорстко зіграв проти Рахіма Стерлінга. Отримав е, просто попередження умовне від е, головного рефері сьогоднішньої зустрічі. Ну що ж, у нас Маунт коло м'яча, і мені здається, ну з цієї відстані потрібно просто закидати до штрафного майданчика і надіятися на того самого Гаррі Кейна, який там головою може замкнути. Просто розіграли англійці. Рахім Стерлінг непогано на Фодена, Фоден. Удар по воротам буде заблоковано. Куліду Кулібалі надійно грає в захисті. Поки що оборона збірної Сенегалу грає на висоті, адже англійці її зламати не можуть. Маунт, Фоден. Фоден, удар по воротам, ще один. Ух ти! Едуар Менді, сейв! Кутовий, ще один кутовий для англійців. Едуар Менді все робить для того, щоб не пропустити. Захисники збірної Сенегалу роблять все для того, щоб не дати пробивати, не дати ось вірватися англійцям. Не так в них це добре виходить, як у Менді, який парирує поки що все, що летить у його ствір воріт. Так, англійці розіграли м'яч. Деклан Райс на Хендерсона. Хендерсон намагається пробити, однак не виходить в нього. У Кулібалі помиляється! Бакайо Сака! сто друга хвилина зустрічі! Бакайо Сака забиває за збірну Англії! Яка ж помилка від капітана збірної Сенегалу Каліду Кулібалі! Чому так довго працював з м'ячем? Чому він його не виніс? Ай-яй-яй, яка ж помилка! Ну тут безсилий Едуар Менді, друзі, перепрошую, здається, замість Гаррі Кейна на футбольному полі з'явився Бакайо Сака. Не побачив я цього ось на старті першого овертайму. сто п'ята хвилина у нас вже закінчилась. Дві хвилини компенсував до першого овертайму головний рефері сьогоднішньої зустрічі.
І збірна Англії в першому овертаймі забиває. Зараз нагода є для сенегальців. Як нею не користуються вони? Як вони нею не користуються? Арон Ремсдейл! Сейвить він удар Булає Діа! Я в шоці! Міг стати героєм Діа зараз, зрівнявши рахунок. Однак не вдається йому це зробити. Подача з кутового від збірної Сенегалу. Англійці практично відбилися, чи все ж таки... Все, відбилися англійці. Райс спокійно на Філіпса. Все, перший овертайм завершено. Перший овертайм на користь збірної Англії. І яка прикра помилка Каліду Кулібалі. Саме він помилився, і саме після його помилки Бакайо Сака забиває. Ну тут потрібно відмітити також і Сака, який до останнього відіграв, який пресингував. Адже, ну знаєте, в нього сил вистачає. Він вийшов у першому овертаймі, замінивши Гаррі Кейна. Тому не дивно, що ось Гарет Саутгейт зіграв саме так, випускаючи з цього швидкісного гравця. Тільки не розумію одного, Бакайо Сака фланговий гравець, вийшов на позицію Гаррі Кейна. Ну, в принципі, свою роботу він зробив, тому питань до нього ніяких немає. І так, ну що ж, у нас залишається не так багато часу, п'ять хвилин у другому овертаймі. І чи зробить сенсацію збірна Сенегалу? Чи все ж таки зрівняють вони рахунок і будуть пенальті? Хотілося б побачити серію пенальті. Помиляється Філ Фоден. М'яч втрачає на правому фланзі, вкидання для збірної Сенегалу. Є в них ще час, можна піти щонайменше в дві атаки. Діало, Гує, Менді, Діата. Діата з м'ячем, Діало, потрібно йти вперед, потрібно йти тільки вперед. Діа з м'ячем, Діа, Гує. Все, одна хвилинка залишається, Сар, Сар, ну удар по воротам буде, удар від Діа, але ж він не такий сильний, все. Фінальний свисток, і у нашій симуляції англійці перемагають мінімально збірну Сенегалу з рахунком один нуль. У нас також була симуляція поєдинку Франція та Польща. У нас Польща пройшла далі, і сьогодні Англія. Тому ось наш прогноз – це Польща і Франція до раунду однієї четвертої. Якщо сподобалось вам, як я коментував цей поєдинок, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Все буде Україна. Всім добра, побачимось.